Додому ніхто не хоче?
Ні.
Холодно, не холодно нікому не було сьогодні?
Ні.
Все нормально?
Да.
Не голодуєте?
Ні.
Все добре. Так, хочу зачитати наказ на сьогоднішній день, розподілити наші сьогоднішні функції. Наказ 203 від 10 серпня 2012 року. Відповідальний по табору Сергій Васильович Тинкалюк, інтендант. Черговий по табору Сивець Максим, Куренний, Курені Зозуль. Черговий по кухні Сергієнко Максим, Пашян Давид. Загальний стіл Лисенко Антон, Кирбут Владислав. Стіл кухонний Тинкалюк Назарій. Котли Коваленко Станіслав, Пашян Дмитрій. Дрова Ровний Євген, Лемішко Євген. Ватра Куриний, Куреня Зозуль, Сивець Максим. Всім все ясно?
Так.
Зараз сніданок. З 9 годин у нас починаються години наших духовних спілкувань, катехизис. Потім друга година у нас орієнтування, будете розповідати, як орієнтуватися на місцевості, як у лісі. Третя година, як добути вогонь. Можете показати, як добути вогонь, немає підручними засобами. Теоретично і практично. І як вижити в дикій природі, насамперед добути води. Четверта година у нас українські традиції і пісні, і свята. Державні і церковні. Всім все ясно?
Так.
Все, вільно розійдись, готуватися до сніданку.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благослови сам, Господи, їжу пиття рабам Твоїм, яко благ чоловіколюбець завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всім смачного.
Дякую.
Таким.
Новак любить Бога і Україну. Новак слухається батьків і виховників. Новак дотримується правил у грі. Новак робить добрі вчинки. Новак старається бути щораз кращим.
«Пласт» – це всеосяжна організація, яка несе в своїх зародках виховання молодого покоління в усіх ділянках життя. Основні ідеали – це служба батьківщині, лицарськість і самовиховання молоді, які насичені українським духом і українськими традиціями.